Всім добрий ранок. Хтось мені не давав спати. Хто мені не давав спати? Не знаєш? І я не знаю. Це жесть якась. Зараз перший сон буде, і ми будемо лягати спати, напевно. Владік, тобі не соромно? Ні, скаже, не соромно. Подумаєш, мама не спала. Та, мама не спала, подумаєш. Так, нічого страшного. <clears throat> Виспиться вдень. Да? Жуй-жуй. Цей поїльничок дуже прикольний, мені подобається. Ось. І ви знаєте, він з нього трішки доп'є. Я зробила собі каву. Зараз підемо в кімнату. Мені там треба додивитися серіал, там останній сезон залишився. Хай на фоні грає, а ми будемо, напевно, лягати на перший сон, бо зараз півдесятого ранку. Юрку провели на роботу і будемо займатися потім своїми справами. Тримай. Ну ось ми поспали трохи, так? Прокинулись. Тільки що. Тьо. Зараз підемо їсти, Владик, так? Хтось буде котлетку, мама буде картоплю смажену їсти. А ти ще сьогодні, можливо, спробуєш вперше рибку. Мама обіцяла тобі рибку з скумбрією запечену. Так, я поки бачу, що малий готовий до другого сну. Будемо спати, напевно, на дворі, бо я дуже хочу вийти на двір. Там хоч і прохолодно, але вдома <laughs> дихати нема чим зовсім. Я повідкриваю вікна зараз, всі двері, щоб провітрилось добре. І будемо вдягатись, так, Владька? А я не можу вийти на двір, не намалювавши губи цією помадою моєю улюбленою. Прямо обожнюю. Шапочку наділа. Там, напевно, плюс п'ять десь, так. Малому одягаю на чоловічок, одягаю ще один флісовий чоловічок, ось такий е, комбінезончик, і одягаю шапку і такий хамутик шарф. Як одягти дитину швидко, без істерик, я вмикаю вантажівочку Льову, і все проходить дуже класно. Навіть шапку одягла, він не замітив. Ще пару секунд, і він одягнут повністю. Вимикаємо.
Я вам скажу, це працює. Я не проти мультиків, але мультики не всі вмикаю, дуже повільні, з кольорами, такими, знаєте, щоб не блимкало. Ну, такі повільні мультики, навіть там, де просто в ігри грають. Дівчинка знімала Вередулька ТВ, обов'язково подивіться, малим зайде, якщо ви вмикаєте, відволікати отак, одягати там чи ще щось, підгузок міняти теж. А і ще особливо після ванни, коли ви носите, і щоб відволікти, щоб його намазати нормально маззю, кремом, щоб його одягти повністю. Так, Владька? Вмикаєте і тишина, тишина. Так, синочок? <laughs> Ось, наприклад, Вередулька ТВ, дівчинка просто грає в ігри, як бачите, дуже повільно щось іноді рухається. А, також там е, цифри можна вчити, букви є. Ну, цікавий. І мені подобається, що воно не блимкає. Я ще вмикаю мультики, щоб зробити якісь маніпуляції, щоб не було істерик, щоб ми не бісилися, <laughs> щоб дитина не істерила, не кричала, горло не роздирала, коли там треба кремом намастити, наприклад. Так? Я проти мультиків, які зараз всі вмикають дітям. Це канал називається «З любов'ю до дітей». Це просто психоделіка якась, психоделік, <laughs> дівчата. Блимкає, музика, ну, озвучка, все просто жах. Я не вмикаю мультики, коли він їсть, щоб він був сконцентрований на їжі. Ось, і ще, оце ж з любов'ю до дітей, дівчата, обходьте стороною, краще вмикайте, якщо щось хочете показати, чи е, самі не можете, а якось відволікти дитину, це картки до мами, вони в онлайн на ютубі теж є. Хай вчиться. Їдемо в кав'ярню. Та, Владька, засинай давай. Взяла я собі лате, взяла собі піроженка, як завжди, червоний оксамит і лаванду. Ось, дуже швидко роз, розбирають, ніяк ловити не можу. Владислав не хоче спати. Чи хочеш? Будеш чи не будеш, синочок? Взяла йому пюрешку на потім. Буде виридувати, дам пюре. Перекуси, ну він перед виходом з дому поїв добре груди. Якраз, може, перед сном побачила, що хоче спати, але потім встав, почав гратися. Це він навіть вночі їсть, наче засинає, а потім хоп, встав, у нього зараз мулька, він тупо постійно встає. Встає скрізь, залазить вже скрізь, <laughs> під стол, на кре-, на кресло залазить, на ліжко намагається залізти. Так?
А сьогодні новина така, як вам така новина, до речі, що тепер по рецепту будуть продавати майже всі ліки, антибіотики, Німесил, наприклад. Ви знаєте, ну, я до цього нормально відношусь. Єдине, що тепер черги будуть великі у наших лікарів, а мою лікарку сімейну зовсім знайти неможливо, вона завжди на яких курсах, треба буде міняти її потім. Але, слава Богу, ми <laughs> до неї давно не звертались і не будемо звертатися, напевно, бо будемо здорові. А зараз проходжу аптеку і бачу, яка черга. Люди просто вже повставали, скупляють все, дівчата. Це жесть. Ось до педіатра не проблема попасти до нашого, а ось до сімейного лікаря так. А, ну, ви знаєте, навіть коли я хворію, то я в аптеку не бігаю останнім часом. Я п'ю багато а, чаїв, жидкості, лежу, провітрюю кімнату, зволожую, і ви знаєте, все дуже класно і швидко проходить. Ось, і також і чоловік також. В телеграм-каналі у себе підняла тему про ліки, і дівчата пишуть, що антибіотики ще з серпня не можна купити без рецепту, але деякі, ну, <laughs> купляють, зрозуміло, що обходять стороною або хтось продає. Я насправді не знала. А чому не знала? Тому що не потрібно було, і слава Богу. Ось, ну, як бачите, дівчата пишуть, що і купляли, і антибіотики купляли нещодавно. Не знаю, як будуть жорстко за цим слідкувати, як це буде все робитися. Сподіваюся, що нам всім не знадобиться ці справочки, рецепти, походи до лікаря, бути здорові. А у нас тут на кожному кроку відкривають пивну хату якусь. Пиво, пиво, одне пиво продають. Скрізь, просто куди не глянеш, скрізь продають пиво. Саме цікаве, що у людей є гроші на це пиво. А там літруха стоїть, коштує скільки там, шістдесят гривень. І ходять, у нас така буває черга літом, що я оце полюбила лімо-, лимонад купляти, <laughs> лимонад. І просто деякі, деякі рази не могла вистояти ту чергу, щоб купити. Ось такі справи. Ну, бізнес відкривається новий. Прибильно, значить. Їдемо додому, хтось добре так поспав, Владік. Цілу годину на дворі поспав, молодець. Молодець. А, ку-ку. Ку-ку. Оце так цілий день може простояти <laughs> коло, коло ліжка. Гратися не цікаво вже. Дьо. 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 Танцюй, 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 танцюй. Дубцю, як ти любиш? Я. Я. Ку-ку. Отак. Ку-ку.
Зрозуміли все? Отак от. Йо. Йо. Що ще скажеш? Йо. Отак зазвичай у нас виглядає наша ніч. Владиславчик. Да. Он так стоїть, грається собі, намагається до картин дотягнутися. Я. І дубцю так хоп-хоп робить, хоп-хоп дубця. Тиц, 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 тиц. Тиц, тиц, диц, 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 диц. Диц, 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 диц. А, диц, диц, диц. Диц, диц, диц. Чудик малий. Як думаєте, через два місяці вже буде ходити? Через три. Літом <laughs> нормально ходить буде, бо топає, береться за ходунки, не в них сидить, а піднімається, хватається, там ручка є і топає. Синочок, синочок, покажи мені, де свиня? Хрю-хрю-хрю-хрю. Молодець, молодець. Зараз ще, почекай, зараз мама ще тобі. Де черепаха? Черепаха! Молодець! Черепаха! Молодець! Так, отдай. Давай ще зараз. Півень. Так. Де свиня? Де? Молодець! Може, це і випадково, але мені подобається зайчик. Хомяк, зараз ми тут. А де рибка? Де рибка? Де рибка? Ні, це не рибка, це хомяк, синочок. А де рибка? Де рибка? Зайчик, де рибка? Де рибка? Риба, риба. Де риба? А де коза? Коза де? Де коза? Де коза, синочок? Де коза? Покажи, де коза. Це яскраве, це папуг. А коза де? Де коза? Коза. Бє! Ілі мє, мє. Де коза? Де коза? Коза дереза. Де коза дереза? Ну і так непогано.